Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, сімнадцятого грудня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до вісімнадцятої години сорок хвилин вечора, а потім перейде в знак Стрілець. Місяць без курсу почнеться з сімнадцятої години двадцять п'ять хвилин і буде до періоду, коли почнеться період місяця в іншому знаці. Тому до шістнадцятої тридцяти можна пророщувати насіння для вітамінних салатів та посадити трохи цибулі на зелень. Можна працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини. Все це робимо до шістнадцятої тридцяти сьогодні. А до вісімнадцятої години вечора можна буде поливати рослини. А от підживлення проводимо органічними добривами і тільки до тринадцятої години дня. Не можна обрізати садові рослини та не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. Сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Працюють енергії знаку стихії води. Важливо для здоров'я на сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому готуємо страви з риби, з морепродуктів, з усіх доступних овочів та фруктів і ягід, які у вас є. Додавайте до страв вітаміну зелень, часник та цибулю, але в першій половині дня. Їжте цитрусові, чорнослив та пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, вісімнадцятого грудня, Геката. Чорний місяць буде знаходитися в знаці Стрілець з третьої години ночі сорок три хвилини. Тому в цей день нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це знак стихії вогню. Якщо поливи ще більш-менш можна пережити рослинам, то підживлення дуже небезпечні. Можна при добрій погоді обрізати садові рослини і можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Так як зараз рослини живуть у нас в будинках, будь ласка, обрізайте. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. вісімнадцятого грудня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дуже вразлива печінка – це стрілець, тому не вживаємо копченості, жирні продукти, алкоголь. І треба бути обережними з ліками. Що ж готуємо для здоров'я? А готуємо овочеві супи різні, різні каші, готуємо страви із риби, із нежирних сортів м'яса, це для тих, хто їсть м'ясо. Дуже корисні молочні та кисломолочні продукти. Готуйте горох, квасолю, готуйте страви з моркви, буряка, топінамбура, з капусти, петрушки. Дуже корисний пастернак, селера і різні горіхи. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день, усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту, удачі у всіх ваших справах, щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися ввечері. На все добре. До зустрічі!